Усім привіт! Сьогодні таке термінове, можна сказати, включення, <laughs> тому що я не вдома, я гуляю на вулиці, і в мене прийшов певний інсайт, яким я не можу не поділитися, тому гуляємо містом, надихаємося вже літньою природою, літньою погодою. Головний інсайт мого включення. Ваші бажання матеріалізовані в момент, як тільки ви сказали, усвідомили, що ваше бажання вже є по праву вашим. Зараз хтось скаже, ну все, викликайте санітарів, викликайте швидку, несіть цю шапочку з фольги, надягайте на MARGO. Все, <laughs> щось поплила дівчинка, походу, чи що. А я вам зараз поясню. Давайте зараз я пропоную таку невеличку маленьку практику, щоб ви самі на собі все відчули. На прикладі, от зараз вдих, вдих, видих, заспокойтеся, хто у суматошному стані. Зробіть вдих-видих, сконцентруйтеся на собі та на своїх відчуттях. Сконцентруйтеся і скажіть собі: я некрасива. І послухайте себе, що ви відчуваєте при цьому. Я некрасива. Відчуваєте таке відчуття доволі обтяжливі, деструктивні, я б навіть сказала. А тепер так само спробуйте заспокойтеся, зосередьтеся і скажіть: я красива. Ще раз. Я красива. Відчуваєте? Енергія починає наче розквітати, наче наповнюватись певною енергією. Можете навіть так само спробувати ще раз, якщо деструктивні моменти, сказати: я нещасна, я бідна, я некрасива, я ще якась там, в мене все погано, доля складна, і т.д. і т.п. Спробуйте, просто відчуйте це енергетично, відчуйте це енергетично. І ви відчуєте те, що ваша енергія у ту саму мить, у ту саму секунду, вона ну, аж брудна, я так можна сказати, така гнітюча. Аж хочеться піти помитися від цієї <laughs> енергії. І так само спробуйте сконцентруватися і сказати: я щаслива, моє життя наповнене, життя наповнене любов'ю, наснагою, і я в любові, і я сповнена наснаги, життя любить мене, світ прекрасний, я красива, я багата, ізобільна, та, в достатку, і так далі, так далі. Та? І ви відчуєте, просто, ну, не бездумно спробуйте промовляти ці слова, а саме сенс у тому, що спробуйте от сказати і відчуйте, як на вас діють ці слова. І розумієте, це навіть не те, що ви спеціально закладаєте якусь енергію в ці слова. Ні. Ви просто кажете певні речі, і ви відчуваєте, як вже у вас зароджується певна енергія. Постскриптум це, в принципі, йде до того, що треба фільтрувати все, що до нас поступає, що ми слухаємо, що ми бачимо, що ми чуємо, як не занурюватися в ці всі ситуації, події, слова і таке інше. Але це вже тема іншого відеоролику. Так от, ваше бажання матеріалізовано в момент, коли ви сказали, що ви вже це маєте. Розкриваю далі свій сенс, свій посил, так би мовити. Таким чином, ось на прикладі, до речі, от продовжимо історію, наприклад, красива, некрасива. Якусь кількість років тому, ну, наприклад, років 10 тому, я не вважала себе красивою. Я в прямому сенсі дивилася на себе в дзеркало і така, типу, блін, це не те, <laughs> це не те, і ось те не те, і це мені не подобається, і це мені не подобається, все мені не подобається. А зараз я дивлюсь на себе в дзеркало, і я з упевненістю кажу, що я красива, я собі подобаюсь, я себе люблю. І я прям надихаюся тим, що я бачу в дзеркалі, я надихаюся тим, як я взагалі себе відчуваю і таке інше. Але що змінилось? Нічого, ви розумієте? Тобто, ну, я не стала іншою людиною, в мене не нове обличчя, в мене не інше тіло. Тобто я така сама, яка я і була 10 років тому. Ну, типу, окей, змінилася зачіска, змінилася, не знаю, там, статура, ну, в сенсі, там, ну, якість тіла, можливо, там, не знаю, ну, на 10 років я стала старіше, <laughs> наприклад. Ну, я не знаю, ну, тобто, ну, Змінилося просто, що з віком міняється, і, наприклад, там, не знаю, одяг інший, ну, це логічно. Але, ну, прям так кардинально, ну, я ж не змінилася. Але що змінилося? Чому я тоді вважала себе некрасивою, а зараз я себе обожнюю? Чому? Тому що, ну, точніше, що змінилося по факту? Змінилося по факту просто знання. Знання того, що тоді в мене було знання, що я некрасива, а зараз в мене є знання, що я красива. Але, ну, ви думаєте, я тоді не хотіла бути красивою? Я хотіла, я не знала, що мені робити. Допоможіть! <laughs> Ао! <laughs> І ось зараз я вважаю себе красивою, але, ну, нічого не змінилося. Змінилося знання. Просто інше світосприйняття. Тут так само. Вас відділяє від вашого бажання лише знання того, що ви маєте. Так, ви зараз мені скажете, ні, ну подожди. В такому випадку я можу сказати, що в мене є Мазераті. Я скажу, що я знаю, що в мене є Мазераті, але ж в мене його нема, ну я ж його не бачу. І з одного боку ви будете праві. Я приймаю вашу точку зору. Але якщо знову-таки повернутися до моменту, що для здійснення ваших бажань найголовніше – це стан. І я не кажу про те, що усе, що вам потрібно робити, це просто сидіти, медитувати, нічого не робити і просто мріяти про свої бажання, і вони якимось чином матеріалізуються. Ну, звісно, це не так. Може таке статися, що дійсно якимось магічним прекрасним чином ви настільки преісполнитесь, що візьмуть вам і, не знаю, просто подарують Мазераті. Ну, може таке бути, може. Але все одно хоч щось вам потрібно буде для цього зробити. Хоча б підняти слухавку і сказати «Алло». <laughs> Ну, хоча б. Але, ну, звісно, що в більшості вам треба, ну, звісно, робити якісь кроки. До речі, подивіться мій відеоролик, я знімала про, на прикладі сценариста, який писав свої сценарії, і він медитував, і як зміна стану допомогла йому, ну, по-перше, полюбити свої сценарії, <laughs> зробити їх кращими, ну і, в принципі, якщо так на загал дивитись, то стати відомим сценаристом, скажімо так. Там прям чітко пояснюється, як стан нам допомагає. І це не виключає того, що не треба нічого робити. Подивіться той ролик, вам стане зрозуміліше. Так от, продовження мого цього сенсу, який я зараз, про який я вам зараз кажу, це те, що найголовніше – це стан і знання, і ваше знання. Тому що, коли ви, наприклад, кажете, знову ж таки, ви відчуваєте, що, наприклад, я красива, А у вас є певна установка, що це взагалі не так, що ви некрасиві, і типу якого... От чому, наприклад, афірмації не працюють? Теж в мене десь був відеоролик <laughs> про афірмації. Чому вони не працюють? Тому що є певні установки в голові, які вам про це кажуть. Ні, це не так, це зовсім не так. І для того, щоб змінити установки, подивіться мій відеоролик про установки. <laughs> Для того, щоб змінити установки, вам так само треба свідомо працювати над зміною своїх установок. Просто так, знову ж таки, нічого не станеться, вони не зміняться, тому що ви звикли жити по одному. І просто для того, щоб жити по-іншому, треба що? Правильно взяти і жити по-іншому. Піду іншою дорогою. Я тут просто всі мікрорайони вже обгуляла, поки вам записую. Звісно, вам потрібно буде так і щось робити. Ми живемо у матеріальному світі, у нас є наші тіла, у нас є руки, ноги, у нас є мозок, голова, зір і органи чуття. В принципі, у світі матерії відбувається щось матеріальне. І, звісно, людина це щось створює. Неможливо навізуалізувати борщ просто з повітря. Ну, треба взяти продукти, нарізати, почистити, там, я не знаю, ну, навпаки, знати, які саме інгредієнти додавати, у якій послідовності, таке інше. Ну, це зрозуміло. І чекати, поки там певні інгредієнти <laughs> познайомляться, як каже моя мама. <laughs> От, коротше, це зрозуміло. Але саме знання того, що це у вас вже є, воно вирішує, ну, 90 з чимось відсотків. Чому? Тому що коли ви просто знаєте, що це вже ваше за правом того, що ви просто цього захотіли, чи за правом вашого народження, чи просто, от, ну, просто тому, що я так хочу. Все, в мене це вже є. Залишається справа за малим. Всесвіт починає підлаштовуватися під ваші потреби. Починають відбуватися такі синхроністичності, дуже цікаві синхроністичності, що ви починаєте потрапляти у певні події, у певні ситуації, у певні міста, у певні місця, де ви знайомитеся з конкретними людьми, чи потрапляєте у певні ситуації, і ваша мрія стає реальністю. Знаєте, це таке, типу, передчуття. От коли повинно щось статися, якась важлива для вас подія, чи, ну, навіть не супер важлива, але от щось стається, і ви начебто відчуваєте, що ось-ось воно станеться. Отут так само, тільки ви самі собі свідомо закладаєте це знання, закладаєте це передчуття, закладаєте цей намір. Я маю право, і я ставлю своє право на те, що в мене є це, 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 це.
Це в мене вже є. Як тільки ви собі чітко закарбуєте в голову, що це вже ваше, що це, 100% вже ваше, настільки ваше, що ви навіть не замислюєтеся, а коли, а як, а що, ви просто вже живете з відчуттям, що це вже ваше, і вам круто, і вам кайфово. Ви будете рухатись інакше, ви будете мислити інакше, ви будете жити інакше вже з іншою позицією, вже з позиції, що ви маєте там певні ситуації, певні матеріальні речі, певні події, певний стан. І знову ж таки, на завершення, так само просто спробуйте сказати собі і відчути, скажіть собі, що ви вже маєте те, що ви зараз хочете, і відчуйте цей свій стан. Якщо ви відчуваєте, що коли ви це кажете, вам внутрішній голос чи щось там хтось вам нашіптує і каже, що ти і це твоє бажання, акстісь, будь ласочка, куди ти зириш? Ну, то це вже проблема з установками. Знову ж таки, подивіться мій минулий відеоролик про установки, і працюйте над установками, тому що, ну, блін, ви тоді, як би це не звучало, але ви ніколи не дістанетеся бажаного, поки ви думаєте, що ви цього не гідні. Тому що поки ви думаєте, що ви цього не гідні, ви цього не отримаєте. Коли ви дозволяєте собі думати і знати, що ви цього гідні, і це може увійти у ваше поле, це потрапляє у ваше поле. Все. <laughs> Ну, істина дуже проста. Але, знову ж таки, ті, хто не відчуває цього злісного шепіту, що у вас нічого не вийде, а відчуйте цей стан, як вам, наскільки вам добре, як змінилася ваша енергетика, що ви при цьому відчуваєте. Ось відчуйте це і спробуйте тепер пожити з цього стану. Ну, хоча б скільки зможете. Хоча бажано, звісно, <laughs> тримати цей стан якомога довше. Ось, так, я вам скажу, що на вулиці знімати це, звісно, ще той квест. Все одно інколи озираюся на людей, інколи мене заносить у потік, і я не озираюсь, а інколи я когось бачу, і мене збиває з думки, я така, так, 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 що я там казала? <laughs> Отже, як і казалось у Біблії, по вірі вашій дано вам буде. І це істина, яка навіть у Святій книзі написана. Тому дійсно так воно і є. Я не суперзнавець Біблії і Біблії, <laughs> але я десь чула, Ісус же по воді ходив. І щось була людина, яка побачила, як він ходить по воді. Я забула, як його звуть, не бийте мене тапками. <laughs> І він побачив, що це реально, що це можливо, і він пішов за Ісусом. Бо він повірив, що він так само може. І тільки коли він засумнівався у собі, у цю ж секунду він почав тонути. Ну, що Ісус потім його витягав. Тут так само. О, до речі, я дуже обожнюю фільм «Секрет». Хто дивився фільм «Секрет»? Мені там все, в принципі, подобається в фільмі «Секрет». Але от зараз я згадала такий момент, де, значить, стоїть Всесвіт, ну там чоловік стоїть, <laughs> і він постійно каже: слухаю і повинуюся. Слухаю і повинуюся. Що б ти не сказав, що б ти не сказала, що б ти не захотів, що б ти не запровадив собі. Що от кажеш ти собі, я сьогодні найпрекрасніший, найкайфушніший день. Всесвіт каже, слухаю і повинуюсь. І дає тобі, ну, і у тебе просто не те, що хтось щось тобі дає, Всесвіт дарує тобі там щось. Просто ви починаєте вібрувати на цій енергії, що у вас усе супер, у вас усе круто, у вас класно. Сьогодні найщасливіший ваш день. І так стається, що як, не знаю, в мюзиклах, коли людина виходить з дому, а тут і продавчині посміхаються, і <laughs> люди посміхаються, навіть собачки посміхаються. Ну, просто тому, що ви вібруєте на іншій енергії. А потрібно вам лише зранку прокинутися і сказати, все, життя повний тлен, і жити взагалі, життя не має сенсу. Отмена. <laughs> Ну, то ви побачите це на реальному матеріальному світі. Отже, відео вже затягнуло. Я гадала, що відео знову буде, ну, як знову? <laughs> Я гадала, що відео буде коротеньке, але в мене знову нічого не вийшло. Вибачайте, ось такі величенькі подкасти я роблю. Тому якось так. Дуже вам дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, що відео вийшло добре, що те, що я на вулиці, не сильно, що я все одно змогла донести свою думку, але якщо у вас залишились ще якісь питання, будь ласка, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім на ваші запитання. Можливо, навіть в окремих відео, якщо будуть дуже глибинні питання. Ось. <laughs> Ставте лайки, вподобайки, це одне й те саме. Підписуйтесь на мій канал. Я дуже щаслива, що ви моє суспільство, що ми з вами. У мене на каналі зараз, на сьогоднішній момент, практично 10 тисяч підписників. Я цьому дуже щаслива, дуже вдячна, особливо, що це просто органічний зріст <laughs> мого каналу, і це прям Ну, дуже кайфово. Я щаслива. Клас. Ви мої найулюбленіші люди на світі. Я задоволена. Отже, транслюйте свою енергію щастя, благості, любові і насолоди, і просто знайте, що усе, чого ви хочете, воно просто вже ваше. Ну от просто вже ваше. Ну оце, ви чарівники. Найголовніший чарівник – це ви. Ви захотіли, воно сталося. Все, інших реалій немає. Все, па-па, до нових зустрічей.